Історія починається у другій половині тисяча дев'ятсот шістдесятих. Країні конче потрібна була доступна, легка і надійна машина для народу. Не вантажівка для армії чи трактора для поля, а саме сімейний автомобіль. І тоді було вирішено: будуємо новий завод у місті Тольятті на березі Волги. Гігантський проект, який мав змінити обличчя автопромисловості. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. На дороги виїжджає те, що швидко стало легендою – ВАЗ двадцять один нуль один, відомий у народі як «Копійка». Це була радянська не розробка, а доробка, створена не на пустому місці. За основу взяли італійський «Фіат сто двадцять чотири», сучасний і гарний автомобіль, який у Європі навіть отримав титул «Машина року». Проте італійський варіант не витримував би радянських доріг, тому конструкцію серйозно переробили. Поставили міцнішу підвіску, посилили кузов, збільшили кліренс, адаптували гальма. Зробили із «Фіата» для асфальту справжню робочу конячку для наших реалій.